З квітня цього року усі рецептурні ліки відпускатимуться лише за електронним рецептом.
Добре, виписали, прийшла з цим, з мобілкою в аптеці видали.
Волонтери військової пошти повезли посилки на передову.
Можна дружині передати на Костянтинівку. Це на пальне.
Волонтерки громадської організації «Станція добра» завітали до пацієнток обласного онкологічного центру з подарунками.
Це мотивує, звичайно, це позитивні емоції, це завжди стимулює до виздоровлення.
У квітні дві тисячі двадцять третього року усі рецептурні ліки відпускатимуться лише за електронним рецептом, говорить начальник управління охорони здоров'я Волинської О В А Юрій Легкодух. З його слів, влітку почалося впровадження електронних рецептів на антибіотики. Весною воно продовжиться на інші препарати. За словами сімейної лікарки Ірини Андрійчишиної, за минулий рік її пацієнти отримали тисячу двісті електронних рецептів.
Щодня до мене звертаються пацієнти, які е, хочуть виписати рецепти по програмі «Доступні ліки», а також електронні рецепти на антибактеріальні засоби. Незалежно від того, чи пацієнт має декларацію, ми приймаємо пацієнтів і внутрішньо переміщених осіб, і всі, хто звертається.
сімдесятишестирічна Софія Свищ лікується на денному стаціонарі. З її слів, п'ять років тому вона та її чоловік перенесли інсульт. Каже, потреба в ліках є завжди, електронним рецептом користуватися звикла.
Добре, виписали, прийшла з цим, з мобілкою в аптеці видали. Привикаємо. <laughs> Молодшим краще, може, старшим трошки може, складніше, але нічого, вчимось.
Прийшов, взяв, це все.
За словами завідувача аптеки Олега Гаврилюка, щодня з електронними рецептами звертаються від десяти до двадцяти лучан.
З першого квітня дві тисячі двадцять третього року планується провести електронні рецепти на всі рецептурні ліки. Зменшилось саме лікування, пацієнти йдуть строго з рецептами. Зимовий період антибіотики більше звертається пацієнтів, бо більше хворіють. А доступні ліки от по тій програмі, то постійно йдуть люди.
Як розповів Юрій Легкодух, за минулий рік на Волині лікарі виписали орієнтовно шістнадцять тисяч електронних рецептів на антибіотики та понад сорок дев'ять тисяч для отримання інсуліну.
Це реформування повинно відбуватися і в подальшому для того, щоб ми чітко бачили, які групи препаратів прозоро використовуються.
Точний перелік препаратів, які відпускатимуть за електронним рецептом з першого квітня, каже, уточнюється. За попередньою інформацією, до нього увійдуть деякі протисудомні засоби, гормональні препарати, вітаміни, кроворозріджуючі, антидепресанти, обезболюючі та заспокійливі. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Ковелі затримали чоловіків, які, ймовірно, виробляли підроблені документи для виїзду за кордон. Зі слів головного спеціаліста Нацполіції області Олега Плазовського, це жителі інших регіонів, які тимчасово мешкали на Волині. Вони підшуковували клієнтів та пропонували їм виготовлення підроблених тимчасових посвідчень військовозобов'язаних та довідок військово-лікарських комісій щодо непридатності до несення служби. До схеми, каже поліцейський, затримані залучили працівників Ковельського територіального медичного об'єднання.
Організаторів групи та одного із медиків правоохоронці затримали. Нині вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Зауважу, що санкція статті передбачає, зокрема, до дев'яти років позбавлення волі. Наразі досудове розслідування триває, перевіряється причетність до вчинення даного правопорушення, кримінального правопорушення інших осіб. Ну і в рамках досудового розслідування будуть з'ясовані всі обставини цієї події.
Директор Ковельського територіального медоб'єднання Валентин Вітер ситуацію прокоментував так.
Прокоментувати не можу, бо не маю офіційних ні одних документів. Ні з поліції, ні з інших служб ніяких офіційних документів мені ще не надали. Я тому і не хочу коментувати, якщо не знаю, що дійсно сталося, в чому кого підозрюють.
Волонтери військової пошти готуються до поїздки на передову, розповідає водій Олександр Смолярчук. На склад до волонтерів прийшов лучанин військовослужбовець із позивним «Технік», щоб передати посилки.
Можна дружині передати на Константинівку. Це на пальне. Навушники е, тактичні для дружини передати. І е, другу сто двадцять, ну, сто двадцять восьму бригаду. Е, Він просив каву, казав, все є, тільки каву.
Цього разу везуть два буси речей для військових, каже волонтер Олександр Смолярчук. Майже третина – це індивідуальні посилки.
Вся лінія фронту планується цього разу. Ми починаємо з Харкова, Куп'янськ, спускаємося Донбас, Запоріжжя і закінчуємо цивільною передачею в Берислав, це Херсонська область. У мене сьогодні на кількість номерів набрала, щоб передати посилку на соту бригаду. Газові балони, їжу, тут, наприклад, чоботи, серветки, колеса, все, що необхідно. Дружини в основному. Вчора ввечері я їздив по Луцьку, збирав, мені просто скидали смс-ками адреса.
Також цього разу везуть медикаменти для стабілізаційних пунктів, розповідає волонтер, організатор військової пошти Павло Цапюк.
Тут десь біля тони цього вантажу, і зараз ми його розподілимо. В принципі, я думаю, з десяток стабілізаційних пунктів, може й більшу кількість ми зможемо забезпечити. Стабілізаційні пункти – це, скажімо, такі заклади, де є кілька хірургічних столів, де хлопців медеваки привозять прямо з поля бою, і в цих закладах їх хірурги, анестезіологи стабілізують, приводять до певного стану, в якому можна вже транспортувати далі на якийсь госпіталь.
Павло Цапюк каже, цього разу маршрут буде протяжністю три з половиною тисячі кілометрів. На диспаливо потрібно орієнтовно двадцять тисяч гривень. Волонтери військової пошти їздять на фронт раз на десять днів. Оксана Євпак, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Десять жінок від кар'єрного хабу «Вона Луцьк» розпочали навчання на курсі кондитерської майстерності. сорокап'ятирічна Олена з Авдіївки Донецької області. З двадцять третього березня минулого року жінка з сином і мамою мешкає у селі Угринів на Волині. Каже, вдома до повномасштабної війни пекла солодощі для рідних і на замовлення. Нині щодня долає тридцять кілометрів, аби удосконалити власну майстерність.
Хочу краще далі розвиватися. Тістечка, торти, корзинки пеку. Ну, то есть, ну, все, ну, щоб було, мені це дуже для душі подобається.
Сьогодні Олена принесла учасницям власноруч приготовані солодкі презенти.
Це супер-мега шоколадні кекси, мафіни і білково-заварний крем, тюльпанчики.
Ще одна учасниця курсів – тридцятидев'ятирічна лучанка Анна. Жінка у декреті виховує троє дітей. Її чоловік Валентин з дві тисячі шістнадцятого року воює на сході України. За професією жінка кухар, але солодощів, каже, не пекла ніколи. Тому курси кондитерів для неї, говорить, спосіб відволіктися та водночас розвиватися.
Так як я мама в декреті, крім дитини, ще на щось відволікаєшся, тобто ти розвиваєшся.
Навчає тонкощам виготовлення солодощів кондитерка Світлана Скопюк. Каже, щодня учениці готують один із десертів. Сьогодні це було заварне тістечко.
Дівчата, тримаєте з кульок, пам'ятаєте, як ми зажимаємо, перекручуємо, щоб тісто не йшло. Тільки практику ви можете досягнути якогось результату.
Світлана Скопюк, власниця кондитерської, каже, професійно займається цією справою дванадцять років, а починалося усе з випікання тортів на власній кухні. Своїм прикладом, говорить, хоче надихнути учасниць повірити у себе.
Головний успіх, звичайно, бажання. Бажання працювати, любити цю справу. Навчаємо дівчат, жінок десертам, які можуть кожна повторити вдома. Насправді не вибираємо щось складне.
Курси кондитерів тривають шість днів. Фінансує їх фонд народонаселення ООН, розповідає Ліна Галан, координаторка «Вона хаб» у Луцьку. За її словами, навчання організоване для жінок, які потерпають від домашнього насильства, мають дітей з інвалідністю, переселенок.
Мають жінки своє особливе завдання, перший свій виріб продати, і тільки після того ми даємо сертифікати. Тобто ми спонукаємо їх або продовжувати цю справу, або, відповідно, відкривати свої власні майстерні.
Ліна Галан каже, це вже треті курси кондитерів для жінок у Луцькій громаді з часу повномасштабної війни. За її словами, з двадцяти учасниць попередніх навчань восьмеро почали пекти і продавати десерти на замовлення. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
За минулу добу на Волинь приїхало двісті тридцять сім переселенців, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла сімдесят шість тисяч вісімсот двадцять шість українців з областей, де тривають бої.
У Волинському краєзнавчому музеї розповіли про подвиги жінок, які воювали в армії У Ен Ер. Матеріали про українських захисниць, які боронили свою землю сто років тому, тут представили вперше, розповіла старша наукова співробітниця Волинського краєзнавчого музею Яна Лис. На історичну годину запросили групу дівчат з ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Говорила про деяких е, жінок, про яких, по суті, ну чи не вперше, от я згадую, які в тому числі сто років тому воювали в українських підрозділів і так само воювали проти росіян, як і зараз. Тому що та українська держава, Українська Народна Республіка, Західна Українська Народна Республіка, вони вже тоді були європейські за суттю, вони були прогресивні. Ми хотіли показати і намагались провести паралель між тим, як зараз і тоді, і як зараз в нас дуже багато жінок, які в лавах Зе Се У, чи які є бойовими медиками, і ми ними пишаємося і гордимося.
Про жінку в українській армії, особливо в давній історії, не розповідається так, як зараз. Наприклад, якщо говорити про жінок, які воюють саме зараз, я знаю дуже багато жінок, навіть з Луцька знаю жінку-снайпершу.
Щоб Російська Федерація та інші будь-які країни, які здатні на такий жахливий зазіх на нашу територію, ми змогли їм дати чинний опір не тільки чоловіки, а так само, як і жінки. Тому в майбутньому я бачу себе, звичайно, військовою.
Підбірку матеріалів про розвідниць, хорунжих, десятниць, зв'язкових та медикинь армії У Ен Ер присвятили Міжнародному дню захисту прав жінок, розповіла Яна Лис.
Особисто я підтримую зараз ту ініціативу, що восьме березня має бути в Україні перейменовано. Це має бути, ну, запропонували як День захисту прав жінок, тому що це однозначно не день тюльпанів, не день святкувань, а це день якихось акцій, коли ми говоримо про проблеми жінок, про рівність жінок та чоловіків. І саме в тому плані ми повинні відзначати цей день, тому що ми повинні нарешті відкинути ті старі радянські наративи, коли це навпаки перетворилося в якесь таке сексистське свято, абсолютно недоречне, і розуміти, що це не свято, а день боротьби за права жінок.
Це більш як про рівноправність буде свято, що жінки можуть так само воювати в війську, захищати свою країну на рівні з чоловіками.
Волонтерки громадської організації «Станція добра» завітали з подарунками до пацієнток обласного онкологічного центру в рамках акції «Добра хустина», розповіла волонтерка Тетяна Хомячук. Каже, мала онкологічне захворювання, впевнена, що позитивний настрій допомагає у лікуванні.
Лікар казав, вас вставати не можна. Я говорю, я вам на третій день гопака буду танцювати. <laughs> У мене все-таки я докажу, що ну, буду. І так само тих жінок треба піднімати настрій, і щоб вони, бо голову пустить і все.
Волонтерки відвідали усі відділення онкоцентру. Фрукти, хустини та квіти подарували кожній пацієнтці. Нині їх в медзакладі сто тридцять дві, сказала заступниця директора обласного онкоцентру Світлана Дмитрієва.
Піднімають нас, надихають на е, жити з чимось, з позитивом, любити як майбутнє, вірити, що буде краще.
Дуже приємно. Ми дякуємо вам, що ви прийшли нас привітати в такий, в такий тяжкий час.
Акцію «Добра хустина» волонтерки організовують третій рік поспіль, сказала керівниця громадської організації Олена Максименко.
Ми їздимо кожного тижня на передову і в цьому році вирішили, що, напевно, не будемо робити ніяких таких акцій, бо ну, нам не до цього. Хлопці військові сказали, що ви посміхалися. Ми приїхали, щоб подарувати вам квіти, і ви в цей день могли тій квіточці посміхнутися.
Світлана Прохоренко каже, її син боронить Україну. Вона тримає свій фронт, бореться з онкологією і не здається.
Дуже приємно, дякуємо дуже. Незвичайно так. Позитивні емоції – це завжди стимулює до виздоровлення.
Позитивне мислення допомагає лікувати хвороби, каже лікарка Оксана Килинич.
Коли жінка позитивно настроєння, і нам легше працювати, і вона швидше одужує, і процес лікування йде якби, ну, яскравіше. Тому ми дякуємо, що ви в такий день, незважаючи на ті всі важкі обставини, на війну, на негатив, ну, от зробили хоч такий приємний сюрприз для них, тому що ну, це є потрібно.
Минулого року в обласному онкологічному центрі пролікувалися шість з половиною тисяч жінок, сказала заступниця директора Світлана Дмитрієва. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.